Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Я Даша і тут розповідаю про своє американське життя. Зараз я перебуваю в Чикаго, і сьогодні я хотіла б висвітлити таку тему, чому українцям простіше в Америці. Простіше в якому плані? В плані адаптації, переїзду і життя тут. Ну що, розпочнемо? Для початку хотілося б сказати, що я більше року прожила в Канаді, після чого я приїхала сюди, в Штати, і зараз більше місяця я перебуваю в Чикаго. І, чесно кажучи, до переїзду сюди, в Штати, мені здавалося, що Канада та США, вони дуже і дуже схожі. Але, як виявилось, окрім великої схожості, є ще й багато відмінностей, які, як на мене, дуже спрощують життя українцям, котрі все ж таки вирішують переїхати сюди. Що я маю на увазі? Для мене було великою неочікуваністю те, що тут, в Штатах, є багато україномовних шкіл і садочків. Це, звісно, велика привілегія тим людям, котрі е, приїздять з дітками і вони не хочуть створювати стресову ситуацію для дітей, одразу ж їх е, занурюючи в англомовне середовище. Можливо, це класна ідея для того, щоб поступово вводити діток в курс справи. Я ще не мати, я не знаю, як краще, але, як на мене, я вважаю, що це дуже і дуже прикольно і круто. Такого я, до речі, не бачила в Канаді. Також велика і велика перевага те, що люди, котрі приїздять, наприклад, без знання англійської мови, якщо ви приїхали в Канаду, то вам необхідно буде, скоріш за все, почати з якихось таких нижчих позицій, і потім поступово-поступово, типу без англійської буде дуже складно. А в Америці трохи інша ситуація. Через те, що тут дуже багато українців, російськомовних людей, велике українське ком'юніті, то є роботи по типу, як в автосалони, потребують саме україномовних чи російськомовних співробітників, оскільки, знову ж таки, велике ком'юніті українське і дуже багато клієнтів саме україномовних, тому вони потребують саме україномовних співробітників. Тобто ви можете влаштуватись і працювати в офісі навіть без знання англійської мови. І я знаю, власне, дівчинку, котра так і влаштувалась і працює. Я думаю, що це дуже і дуже крута можливість.
Ще щодо роботи, це те, що я знаю також дівчат, котрі працювали в Україні виховательками в дитячих садках, і вони приїздили до Сполучених Штатів Америки і також влаштувались в україномовні садки і працюють також вихователями. Я думаю, що це також дуже і дуже круто, оскільки ви приїздите і ви, по суті, потрапляєте в ваше звичне місце роботи. Звісно, воно буде відрізнятися, не хочу сказати, що це буде ідентично, але хоча б посада, вона така сама. Це не те, що, знаєте, як то кажуть, що ти був лікарем, наприклад, в Україні, а приїхав в інше, в іншу країну, і там треба починати там мити підлогу, оскільки, щоб працювати лікарем за кордоном, необхідно дуже і дуже багато документів, підтверджень і тому подібного. Я вважаю, що це дуже і дуже велика перевага. Також хотілося б назвати ще такий момент, як магазини. В Канаді я жила в невеличкому містечку, в двох годинах їзди від Торонто, і в нас були, звісно, лише канадські супермаркети, не було європейських магазинів, так як є в Торонто. І, звісно, не вистачало дуже багатьох українських продуктів, до яких ми звикли, творогу нашого та й багато чого іншого. А, звісно, можна поїхати в Торонто, я знаю, там є європейські магазини, є українські товари, чи в якісь інші міста побільше. А тут, звісно, ми живемо в місті побільше, в Чикаго, і тут е, не треба навіть шукати спеціалізованих магазинів украї-, українських, європейських, оскільки тут в звичайних американських супермаркетах на полицях також є українські продукти. І це просто, чесно, це дуже круто. Я впевнена, що якщо ви живете за кордоном, то для вас це також є такою віддушиною, коли ви куштуєте товар і купуєте його, до якого ви вже звикли, за яким ви сумували. І, звісно, це велика радість і великий комфорт, коли ти на полицях можеш взяти той продукт, до якого ти звик, ти знаєш, що він класний, і ти за ним скучив. Я вважаю, що це велика перевага, і тут навіть не потрібно шукати саме спеціалізованих магазинів українських, європейських, так як в Канаді. Також щодо аптек, то в Америці це також для мене було сюрпризом, але тут є, як виявилось, Є аптеки з саме українськими медикаментами, типу українські аптеки. Це дуже прикольно, оскільки, знову ж таки, не, немає менше стресу. Ти йдеш і купуєш ті медикаменти, до яких ти звик. А я знаю, що є дійсно звикання до деяких медикаментів, що треба там звикнути, якщо ти якийсь період часу е, саме вживаєш цей медикамент, то переходити на інший треба якось поступово. Я в цьому не спец, але вважаю, що це дуже і дуже комфортно і круто. Ще один дуже вагомий момент, як на мене, це те, що в банках і в інших установах працюють, е, є окремі працівники, також російською, україномовні. Це також, я вважаю, дуже полегшує ситуацію тим людям, хто приїздив до країни без знання англійської. Оскільки я знаю родину, котра приїздила в Канаду, і в них на той момент ще не було англійської, і для них виникали на перших таких кроках труднощі навіть з тим, щоб піти в банк, зробити запис, щоб прийняли їх, пояснити, що їм саме необхідно, яку картку необхідно відкрити, кредитну, дебітову, що вони хочуть, для чого і таке подібне. Ну, ви погодьтесь зі мною, коли ти заходиш в банк, приходиш і у вас немає, наприклад, ніякої англійської, звісно, можна сказати, що можна е, користуватися перекладачами і таке інше, я з вами погоджуюсь на всі сто відсотків, але також не заперечувати давайте будемо те, що це великий, великий плюс, коли ти приходиш в установу, там є україномовний працівник, котрий все вам <laughs> розкаже і все вам підкаже. Звісно, це великий плюс. І для нас також було великою неочікуваністю, коли ми приїздили на машині з Канади до Сполучених Штатів, і нам треба було переоформити машину, ми прийшли в установу і нас направили до україномовного співробітника, хоча ми навіть не просили про це, ми навіть не знали, навіть не знали, що існує взагалі така функція і що взагалі працюють україномовні співробітники в установі. І це, звісно, дуже і дуже спрощує. Мені здається, що це такі моменти, які дійсно можуть зіграти на руку тим українцям, котрі приїздять до країни і в них ще немає знання англійської мови, але це, мені здається, такі вагомі переваги в плані адаптації. Як ви вважаєте, цікаво буде почути вашу думку і сподіваюсь, що ви також з цього відео дізнались щось нове для себе. Якщо це так, то, будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою, коментарем, підпискою на канал. Ви самі знаєте, що робити. Також я залишаю посилання на свої соцмережі під цим відео. Дякую, будь ласка, що ви дивитесь, дякую, що ви зі мною.
І також я вам буду дуже вдячна, якщо ви напишете під відео, можливо, теми, які вам були б цікаві, щоб я висвітлила тут, в наступному відео на своєму каналі. Я вам дуже сильно вдячна, що ви дивитесь. І до зустрічі!